Що відомо про нову майбутню прем'єрку? Вперше після Юлії Тимошенко це буде жінка. Які міністерства ліквідують, хто стане новим міністром і на якій посаді, і які скандали були пов'язані із цими людьми? Спойлер, новим міністром освіти може стати плагіатор із оточення фігурантів корупційних скандалів за сумісництвом сусід Кошового з 95-го кварталу. Кажуть, саме так він і попав в політику.
Ну, пропонували там, ну, там 10.
Мільйонів.
Ну, да.
За те, щоб завести в список просто.
Угу.
Ви дзвоните головному.
Угу.
Що бізнесмен якийсь?
Я кажу, ну, що, ну да, ну, тип, ну якісь там. Я кажу, та ні. Подожди, 10. Та ну.
Цікавий факт, друзі, у фракції «Слуга народу» кажуть, що, мовляв, ще не розглядали кандидатури міністрів. Хоча взагалі-то за законом, нагадаємо вам, шановні депутати, прем'єра погоджує не президент, а коаліція, ну, тобто депутати. Втім, традиційно закон в Офісі президента опльований, і його просто спускають через готові рішення своїм депутатам, які мають натиснути на правильні кнопочки в стінах Верховної Ради. За чиї кандидатури будуть тиснути ці кнопочки, розповідаю далі, а ви поки підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали!
Маємо збільшити частку власного виробництва зброї. Це абсолютно чітка ціль. Маємо брати участь в глобальній технологічній конкуренції завдяки нашим власним розробкам. Маємо спрямувати більше власної української економічної сили на забезпечення наших сил оборони України.
Отже, панове, новим прем'єром, 19-м за часи незалежності, стане перша віцепрем'єрка і міністерка економіки Юлія Свириденко. За останні 15 років Юлія пройшла шлях різними щаблями державного управління від Чернігівської обласної адміністрації, вона родом з Чернігова, до Кабінету міністрів та Офісу президента. У Міністерстві економіки їй доводилося спочатку опікуватися експортом, аудитом держкомпаній і навіть іпотекою. Після початку повномасштабного вторгнення саме Свириденко відповідала за розв'язання паливної кризи після ударів Російської Федерації. Є навіть відео, друзі, де Зеленський дорікає Свириденко, що ситуація із чергами на заправках не була вирішена за тиждень. Як завжди, в Офісі президента очікували простих рішень дуже складних проблем.
У нас питання щодо бензину. Ми домовилися, що на цьому тижні ми вирішимо питання щодо черг.
Тиждень закінчується.
Якщо ми подивимося по імпорту, Олександр Олександрович, ми за останні, от беремо 5 днів, ми ввозимо ровно стільки, навіть трохи більше, ніж ми споживаємо. Європа виявилась просто не готова, навіть не в частині ресурсу, а в частині логістики.
Займалася Свириденко системою бронювання від мобілізації та реалізовувала такі державні програми, як «Національний кешбек», яка отримала доволі критичні відгуки від економістів, чи «Зимова тисяча». Це теж Юліна. Її проектами були і переговори навколо угоди про корисні копалини із адміністрацією президента США Дональда Трампа. У Чернігівській же ОДА Свириденко з 2015 року працювала директоркою департаменту економіки. У 2018 році стала ВО Чернігівської ОДА, пробувши на посаді 5 місяців. Окрім економіки, Юля опікувалася питаннями децентралізації. У 2019-му Свириденко приєднується до команди Міністерства економіки, яке тоді очолював Тимофій Милованов. У грудні 2020-го Юлія переходить в Офіс президента на посаду заступниці Єрмака із економічних питань. Зараз її неофіційно часто називають людиною Єрмака. Серед завдань було відповідати за комунікацію між монобільшістю у парламенті, Кабміном та Офісом президента. Мінекономіки Свириденко очолила в листопаді 2021 року. Ім'я Юлії Свириденко не часто фігурувало в скандалах. За весь час роботи в міністерстві можна згадати лише кілька. Один із них – 2024 рік. За 6 місяців викладання в Київській школі економіки Свириденко отримала 3 мільйони 102 тисячі 506 гривень зарплати. Це підірвало політикум, оскільки поєднання державної посади із надто високою зарплатнею викладання в КСЄ виглядало явно як конфлікт інтересів. Свириденко ситуацію не коментувала. За неї це зробив голова Київської школи економіки Тимофій Милованов, який підтвердив, так, ВНЗ вирішив стільки платити шановним викладачам. Більше того, в інтерв'ю Ліга.нет Милованов поділився тим, що сподівався на те, що Юлія Свириденко читатиме лекції на постійній основі як мінімум 14 лекцій. Інше спірне рішення. У 2022-му Свириденко обрала позаштатним радником нинішнього очільника компанії «Укрфінжитло» Євгена Мецгера. І після його гучного скандалу із побиттям журналістів програми «Схеми» у 2022 році це не зупинило її від рішення.
Охренели, что ли, вообще?
Что?
Я сказал, я запрещаю давать интервью, я вам не даю согласия на запись.
Вы что, бандиты?
Что, непонятно, что ли, или что?
Ну, ко мне подошел человек и начал разрешение.
А что вы так себя ведете?
Все.
Давай, забирайте камеру. Игорь, забери у них камеру к чертовой матери.
Охорона примусово забирає камери, до оператора застосовують фізичну силу.
Что происходит? В смысле не бьет?
Ну что вы делаете?
Скрутили моего оператора. Ему сейчас сломают руку.
Нинішній прем'єр-міністр України Денис Шмигаль обійме посаду міністра оборони, а Рустем Умеров поїде послом у США. Отже, Оксану Маркарову буде звільнено. Мінекономіки. Планується об'єднання трьох міністерств – Мінекономіки, Мінагро і Мінекології. Нове відомство очолить Олексій Соболєв, наразі заступник першого віцепрем'єра Юлії Свириденко. Ну а вже за хвилину поговоримо про те, що Міносвіти може очолити людина, звинувачена в плагіаті наукових робіт із російських джерел. Підпишіться на наш канал, друзі, поставте лайк цьому відео і додивіться його до кінця. Але почну із Мін'юсту. Міністерку Ольгу Стефанишину, ну ту, що нещодавно втрапила в скандал з крінжовим відео в Тіктоці, можуть звільнити із посади віце-прем'єр-міністра із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України. Вона з високою ймовірністю покине уряд, а посада віце-прем'єра з євроінтеграції знову буде розділена із посадою міністра юстиції.
Я перепрошую, а покажіть, будь ласка, яке у вас фото стоїть на головному екрані.
Чи підтримуєте це рішення? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Довгостраждальне Мін'єдності. Олексій Чернишов також залишає посаду міністра. Дивно, він всього лише підозрюється в корупції, хоча раніше суд закрив на це очі, залишив його на посаді. Ну а відомство ліквідують як неефективне.
We cannot force anybody to come back. This is impossible. The only motivation to go back to Ukraine is successful Ukraine and your love to your homeland.
Мінкульт. Планується також звільнення Миколи Точицького, а очолюване ним Міністерство культури та інформаційної політики змінить назву і буде просто Міністерство культури. Стратегічними комунікаціями в країні займатиметься інше відомство, яке саме наразі загадка. Мінцифру продовжить очолювати Михайло Федоров. Він також буде першим віце-прем'єр-міністром. Тут перестановок не буде. Міносвіти Оксен Лісовий втрачає посаду. Воно і не дивно, нуль ефективності, нуль звітності. До речі, 20 разів кликали на інтерв'ю – нуль. Заступник міністра Андрій Вітренко, це депутат Київради від «Слуги народу», пов'язаний із корупційними скандалами, ймовірно, займе посаду. Історія пана Вітренка у київській політиці доволі яскрава, друзі. За словами джерела «Дзеркало тижня», в Київраді на самому старті у 2020 році рекомендувати його туди міг Євген Кошовий.
Друг президента Володимира Зеленського. Вітренко – сусід Кошового, вони живуть в одному будинку. А якщо зайти ще назад, то під час виборчої кампанії Вітренка лобіював Денис Комарницький, нині фігурант кримінального провадження НАБУ. Ну, словом, клейма нема де ставити. Крім цього, друзі, депутати з'ясували, що наукові роботи на економічну тематику, де Вітренко був науковим керівником, та праці, де він був у співавторстві, містили російські матеріали. Про це публічно говорили і під час засідань Київради. Соромно. Сподіваюсь, що цього призначення не станеться. Хто ще збереже посаду, друзі? Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зберігає посаду. Міністр фінансів Сергій Марченко, за попередньою інформацією, зберігає посаду. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга зберігає посаду. Якщо ви коли-небудь чули про телеграм-канал «Говорять снайпер», то ви точно знаєте Османа. Дуже справжнє інтерв'ю айдарівця, де він розкладає просто на горіхи всім, хто нині винний в тій плачевній ситуації, в якій ми перебуваємо з огляду на систему, військову систему. Ну і там буде про ситуацію на фронті, про те, що потрібно змінити в структурі війська і багато чого іншого. Дуже чесне і класне інтерв'ю. Подивіться його ось тут.